Oh, she nails it!
У свої сімнадцять дружківчанка Дарина Лазебна завоювала титул чемпіонки світу.
A new world record!
На змаганнях з класичного пауерліфтингу, що проходили у місті Кілін Сполучених Штатів Америки, дівчина представляла Донецьку область у складі збірної України. У ваговій категорії п'ятдесят два кілограми юна спортсменка отримала перше місце із загальним результатом триста тридцять п'ять з половиною кілограмів.
Мне удалось э, в приседаниях занять третье место, сто пятнадцать килограмм. В жиме лежа пожала европейский рекорд восемьдесят пятьсот килограмм. Вот. Э, Но у казака, девушка из Казахстана перебила этот рекорд, я стала вторая по жиму. Вот. И третье место, и первое место в тяге э, с результатом сто сорок килограмм.
Всього на цьому чемпіонаті Україну представляло п'ятеро спортсменів. Гідно виступив кожен без виключення та привіз додому перемогу.
В составе сборной Украины э, было два юниора, один мужч- мужчина и одна девушка, де- женщина по ветеранам. Все, вся сборная Украины приехала с золотыми медалями. То есть наша сборная выступила очень достойно на этом чемпионате.
Талановиту Дарину, за плечима якої перемоги на міжнародних і всеукраїнських змаганнях і декілька світових рекордів, два роки тому помітив її тренер Сергій Федоренко. Каже, успіх його підопічної – це результат режиму та постійних тренувань.
Я ее звал, <laughs> приглашал немножко даже раньше, чем уговорили. Но все-таки склонились к тому, что стоит заниматься этим спортом. И через два месяца она выиграла свой первый чемпионат Украины. А, да, в Коломые. И так пошел у нас ступенечками подниматься к этому чемпионату мира.
Мама всегда поддерживала с самого начала. Папа немножко был против поначалу, говорил, что ну травмы и все такое. Он сам немного раньше занимался, то есть понимает все. Но сейчас, э, когда я приехала, ну, конечно, все рады, все поддерживают.
На досягнутому результаті талановита дружківчанка зупинятися не збирається. Наразі готується до чемпіонату світу в Польщу, а в подальшому мріє підкорити і дорослу вагову категорію. У планах дівчини цього року ще й вступ до Академії внутрішніх справ та мета – стати правоохоронцем.